Всім привітик, друзі! Ви на каналі Eliza My Life, і сьогодні не з вами буде влог. Я хочу зняти влог, давно не було влогів і давно не було відео на каналі. Провинилась, знаю. Випустила я одне відео, але в мене ще є дуже багато інших відео, такий вам спойлер. <clears throat> І я їх обов'язково викладу до літніх канікул. Літом планується дуже багато відео. Тому, думаю, ви самі будете в шоці. Ось, тому зараз буду дуже треба попрацювати, щоб літом знімати відео і їх викладати і не закидувати, як я люблю це робити. Ось. Я вже, коротше, встала, милася. Зараз треба нанести деякі компоненти на своє лице, ну просто нанести SPF. І я вже поїла, поснідала. Ви вже бачили мій сніданок. Ось, можете, хто не бачив, от можу вам поставити відео. Ось, і зараз ще плюс попила чай.
До речі, хто не підписаний на мене, більшість свого життя я викладаю, розказую в своєму інстаграм-каналі. Тому, хто не підписаний, підписуйтесь, ось нік. Буду рада бачити всіх там. Ось. Я, до речі, захворіла. В четвер мені, коротше, було погано, мене боліло горло, зараз в мене соплі, в мене закладений ніс. Вибачте за такі подробності. Зараз виліковуюся, сьогодні у нас 56. Зараз треба, коротше, нанести мені крем просто зволожувальний, щоб шкіра не так пересихала. І далі я буду проходити тест з інформатики. Я ще піду ліжко застелю і <clears throat> треба далі монтувати відосики, робити ДЗ, і ще скоро Ліза мені через 4 години десь подзвонить приблизно. Я ще сьогодні, ну, себе так собі почуваю, тому що зранку мені погано, бо коли просинаєшся, таке якби відчуття. А потім вдень мені теж, ну, вдень мені легше, але ввечері може бути таке, що я навіть можу пити якісь там такі таблетки, щоб мені легше стало. Зараз я, коротше, нанесла антисептик на свої руки. І треба зараз просто нанести там всякі ці креми. Ну, ви вже бачили моє відео там, де я робила макіяж, збиралася в школу разом з вами. Ось, так. Ось такий у мене такий, типу, антисептик. Кришечка. Я собі тут збоку поставила зеркало. Зараз буду дивитися в зеркало, щоб нормально все нанести. Так, вирівнюємо вас. <clears throat> До речі, може, трошки вам заспойлерю, що планую літом. Я літом планую дуже багато відео, і те, що буде деяка новинка, прям, ну, не новинка, деяка така прям, ну, така, типу, новина для вас прям ух. Ось, ще дещо хочу, деякі такі відосики, прям, знаєте, тематичні. Хочу гуляти довго з Лізою, ну, багато з Лізою літом на канікулах гуляти. З Лізою Перфект, до речі, підписуйтесь на її канал. Вона дуже прикольна блогерка, хороша подруга, ось. Тому підписуйтеся. Це, якщо що, не реклама, це просто з моєї ініціативи. Телеграм-канал я свій не веду, на нього можете не підписуватись, він є, но я його не веду. Тому підписуйтесь, поки що тільки одна моя сторінка, яка зараз тільки діюча, то це тільки мій інстаграм. Тому підписуйтеся на нього.
Я вже нанесла зволожувальний крем. Я хочу позбутися синяків під очима. Але я вже зволожувальний крем кожен день наношу зранку і вдень. Ой, зранку і ввечері. І, ну, <laughs> було якісь зміни, але потім, ну, не сильно допомагає, того що вставати кожен день в 6 годин. Далі я наношу SPF. Роблю так багато капельок і наносимо. Щоб було ще не таке перекриття, навіть якщо я сьогодні вдома буду, типу, я все одно його наношу. До речі, я змінила, до речі, вже третій раз. Я змінила фон, ну, я вже давно його змінила, але переді мною там трошки поміняла картинку. Ось, тому буде деяке відео зв'язане з цим фоном. Можете тільки написати свої догадки в коментарях. Я почитаю, полайкаю тих, хто відгадали. І ну, фон дуже прикольний. Зараз я хочу його вімкнути, може буде видно. Ні, не видно. <laughs> Я зараз вам покажу. От дивіться, так це все діло виглядає. Такі трояндочки гарнесенькі, прям вау! Вчора батьків взяла батарейки, щоб поставити, бо в мене не було батарейків. Закінчилися всі. І вчора вони в мене просто висіли, ну, з переорганізації. Не переорганізації, а просто вони в мене, ця гірлянда, вона в мене висіла, і ну, в мене не було батарейок, я навіть забувала їх купити, типу, можна було піти купити в Аврорі. Я забувала їх купити, і вона таки висіла, потім вчора знайшла батарейки батьків і вставила їх вже на кінець то в гірлянду. І вона світиться. Нарешті. Ура! Так, все, я нанесла SPF. Тут аж треба кружка потекла. Витерти стіл.
І все, що я наношу ще звичайний блиск для губ з мене з кокосом, там ще були інші різні смаки, але він зараз, напевно, що не продається. Не реклама. До речі, хто бачив новеньке відео Лізи, яке вона виклала позавчора, вона виклала його в суботу. І мені воно дуже досить сподобалося. До речі, хто хоче такий... Порахуйте, будь ласка, скільки за відео я сказала слово «до речі». Ну, хто хоче таке відео, пишіть мені в коменти, ставте плюсик або галочку якусь там, або точку, крапочку. І я вас буду, ну, скільки там набереться, тоді я знімлю і таке відео. Боже, який ужас. Треш, коротше. Ставлю все на місце. У мене такий голос може бути поганий. Я можу говорити в ніс, типу, ви не удивляєтесь? Ось. Постараюсь говорити голосно, щоб мене було чути. А то я говорю, як мишка тако. Перекривила сама себе. Круто. Я пішла застеляти ліжечко, і далі ми з вами вже побачимось.
Друзі, підписуйтеся, будь ласка, на канал Eliza My Life, а також не забувайте про канал і Елізавета Perfect. Підписуйтесь.
Дякую за перегляд, дякую, що були зі мною. А я поїхала монтувати це відео. Всім па-па, до нових зустрічей!